Полтава тримається на трьох стовпах: маршрутках без дверей, немитих зупинках та підлітках, які трощать електросамокати. І цього тижня усі вони нагадали про себе. Це черговий випуск дайджесту «Якось так». Ставте лайк та починаємо. Якщо ви ще не в курсі, чому полтавці іноді вибігають з маршруток так, ніби за ними женеться демон, пояснюємо. У Полтаві з маршрутками нині ситуація така. Вони вже навіть не старі, вони просто втомлені життям. Двері випадають, колеса відлітають прямо під час руху, але вони їдуть. Повільно, з натяком на драму, але їдуть. Ціна такого атракціону – десять гривень. І тут маємо класичну полтавську ситуацію. Приватні перевізники не можуть підвищити вартість проїзду, бо тоді буде народний бунт із вилами.
Де натуральні вила? Це підробка.
А ремонтувати маршрутки немає за що. Замкнене коло. Якщо хтось скаже, що в Полтаві не буває пригод, запропонуйте йому проїхатися двадцять п'ятою маршруткою від Левади до Г Р Л. Знаєте, є люди, які миють машину раз на рік, на Великдень, наприклад. А є Полтава, тут миють зупинки один раз на рік. І це подія. Мабуть, у міськраді викреслюють цей день червоним у календарі. Сьогодні мийка зупинок. Не забудь принести ганчірку. Насправді, момент дійсно знаковий. Ті самі зупинки, які за рік пережили матюкливі написи та ганебні оголошення, раптом блиснули чистотою. Тепер можна не тільки чекати маршрутку, а й насолоджуватися краєвидами без матюків на зупинці.